А яку краще прошку взяти? одинадцяту Pro, тринадцятий Pro чи шістнадцятий Pro?
І це не важливо, який iPhone брати. Головне, що при замовленні iPhone у нас навушники в подарунок.
Що, просто так?
Ну так, скажіть просто, я хочу навушники, і все.
Я хочу навушники.
Ну то все, беріть, але купіть iPhone, виберіть собі.
А, а який брати?
Який у вас? Е, ну, який у вас iPhone зараз?
У мене зараз Xiaomi.
А, <laughs> ну то візьміть собі тринадцятий Pro, ідеальний варіант.
А що сміється? Що Xiaomi смішне слово, чи що?
Ну, смішно трішки, е, вот, а цей вісім тисяч коштує.
В сенсі вісім тисяч.
вісім тисяч тринадцятий Pro Max, ну це оплата частинами на три місяці.
А, ну добре.
Тут поліруються ваші айфони і Apple Watch. Тому якщо у вас є царапини, ми їх всі відполіруємо. Пишіть нам у Директ для замовлення, ціна від вісімсот гривень. А розкажіть, яка різниця між БУ айфоном і відновленим айфоном?
Ну дивіться, БУ iPhone це я беру вам, віддаю свій. Але ви не знаєте, що він там заблокований під оператора. А відновлений iPhone – це ми викуповуємо його, оглядаємо його, тестуємо, відновлюємо всі запчастини, щоб він працював ідеально, і даємо річну безкоштовну гарантію. І він повністю підтримує всіх операторів, е, нема ніяких блокувань. Ну і річна гарантія, ще раз попереджаю. І відправляємо накладним платежем.
То я хочу відновлений.
Ну, то беріть. Так, ти вже відстажувалася, то маєш знати, яка різниця між цими двома айфонами.
Е, так, ну це одинадцятий айфон і це одинадцятий айфон, е, це от е, не побитий екран, е, тут трішки побитий екран, е, тут, ну, а тут, тут чорний такий, тут
Так. Угу. І, і що? А чому там чорне?
це лімітована версія, така оригінальна, дуже унікальна. От.
Яка лімітована версія? Стажуюся ще місяць.